Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Далеко від українських реалій веде розкішне життя колишній керівник Східного регіонального управління ДПС Богдан Катрушин, якого то призначав, то звільняв Зеленський. Пишуть телеграм-канали. Ось таких зараз і вишуковуватиме генерал Залужний з професійною командою. Європа оперативно заморожуватиме рахунки та перераховуватиме на потреби ЗСУ. Час ігор закінчився. Єрмаку і Ко приготуватися. За Резніковим та Умєровим уже пройшло мі 6. Витрусять до копійки. Вони думали, накрадуть, поки в країні війна, і на старості літо жватимуть в Іспанії. Так не буде, дорогенькі. Уявіть, що у вищих гілках влади в гаманцях робиться. Залужний годуватиме кожного грошима. А ще кожного із митників розстріляли одразу після суду. В нього знайшли тонни золотої сумки грошей в підвалі гаража. В той же час волонтери заявили, що прикордонники КПП «Вилока» блокують гуманітарні вантажі для ЗСУ. Про перешкоджання прикордонниками поставці допомоги ЗСУ заявив у своїй публікації на Фейсбуці закарпатський волонтер Михайло Романа. Організація, яку придбала за кордоном і доставила в ЗСУ понад 100 автомобілів. Днями волонтер організації привіз до кордону чергову машину для 128-ї бригади. Всі документи на авто і попередня декларація для митниці були оформлені належним чином. За словами волонтера, його не пропустила за автівкою прикордонниця, яка раніше запустила в Україну контрабанду партію «Айфон» на 87 мільйонів. Втім, старша зміна ДПСУ КПП «Вилока» Вікторія Галковська заблокувала виїзд представника нашої організації, який перетинав кордон, аби забрати згаданий автомобіль. Саме ця особа була старшою зміни, коли в Україну контрабандою заїхало понад 2800 одиниць техніки Apple на 87 мільйонів гривень, йдеться в дописі. Волонтер в дописі обурився, що увезенню автівок для ЗСУ стоп, а контрабанді елітної техніки повне сприяння. Крім того, вона погрожувала волонтерам, що у разі дзвінків на гарячу лінію про увезення гуманітарної допомоги вони можуть забути. Обурився Михайло Романом. Таке безчинство на Закарпатті твориться тільки на згадуваному пункті пропуску і тільки в зміну Галковської Вікторії. Жоден з волонтерів, який попадав під систему «Шлях» від іншої нашої організації, не залишився за кордоном. Продовжує допомагати військовим, переконує волонтери, заявляє, що це офіційно затверджується базою ДПСУ. Волонтер закликає президента та голову ДПСУ зупинити свавілля на КПП «Вилока». В той же час телеграм-канали військових просять втрутитися військових та нагодувати митничку грошима, якщо вона така до них голодна. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.